Що людина повинна робити в своєму житті не те, що потрібно, а потрібно робимо від того, що нам хтось це нав'язав або хтось нами керує. А те, що резонує, це те, що хочеться, так? Що і тіло, і серце, і відчуття, і мурашки по тілу, все абсолютно хоче бути в цьому процесі. От я обожнюю <laughs> щось розказувати, без перестанку можу про це говорити. І от я для себе вибираю просто виходити в той момент, щоб це розказувати. От я вам розказую, у мене часто мурашки від якоїсь інформації, сама для себе її переусвідомлюю, переписую простими словами ще глибше деякі моменти розумію. Ви повинні робити те, з чим ви згідні навіть на рівні кожної клітини свого тіла, а не те, що вас заставляють робити, бо так правильно. І повірте мені, от коли мене питають, яку нішу обрати, як поєднати, немає ідеальної ніші. Но є момент пізнання себе.